Вітаю тебе на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про спільні та відмінні ознаки предметів. Та спочатку усний рахунок. Трошки розімнемося. Назви числа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодчинка. А тепер зроби це самостійно. Назви числа ще раз. Чудово! Переходимо до роботи в нашому посібничку. Пам'ятаєш, ми працюємо з першою частиною посібника з математики. Тож підготуємо його та розпочнемо. Тож відкриємо наш посібничок. Для того, щоб правильно знайти завдання, придивись уважно. Внизу кожної сторінки є зелений ромб з числом. Саме це число показує номер сторінки. Нам потрібна сторінка номер чотири. Знайди її в посібнику. Якщо тобі потрібно довше часу, щоб підготуватись, можеш ставити відео на паузу. А як тільки будеш готовий чи готова, продовжимо перегляд. Домовились? Ми знайшли завдання на сторінці чотири. Подивись уважно. Скільки м'ячиків? Чотири. А чи однакові м'ячики за формою? М'ячики всі круглі, тож вони однакові за формою. А чи однакові м'ячики за розміром? Так, за розміром вони також однакові. А чи однакові м'ячики за кольором? У кожного м'ячика різний колір, тож вони не однакові, правда? Ці м'ячі мають однаковий розмір, однакову форму, але різний колір. А що з яблучками? Подивимось уважно. Порахуй, скільки їх.
П'ять яблук. Чи однакові вони за формою? А за розміром? Дуже уважно подивись. За розміром вони не однакові. У нас є яблучка менші, а є яблучка більші. Тож розмір у яблучок різний. А чи однаковий колір? Однаковий колір, абсолютно правильно. А тепер уважно подивись на сніжинки. Щоб тобі було зручно, можеш виконувати це завдання в посібнику. Скільки сніжинок порахуй? Шість сніжинок. Чим вони відрізняються? Давай дам, дам тобі підказку. Розмір, форма, колір. Чи однаковий колір? Так, однаковий. Чи однаковий розмір? Однаковий, сніжиночки однакового розміру. А чи однакова форма? А форма у сніжиночок різна. У нас є сніжиночки більш з гостренькими промінцями. Ось вони. А є сніжиночки, які більше схожі на квіточку. Тож сніжинки за формою розрізняються. А тепер придивись уважно до разків намиста. Що в них спільного, а що відмінного? Придивимося до червоного намиста. Що в них спільного або однакового? Правильно, вони всі червоні намистинки. А що різне? Є і великі, і маленькі, молодець. А що ще різне? Розмір. Є і великі намистинки, і маленькі. Тож спільне в цьому намисті – це колір червоний і форма. Якої форми намистинки? Круглі, точно. А відмінне – розмір. Подивимося на наступні намистинки. Що в них спільного? Що однакового?
Вони сині. І вони однакового розміру, так. А що відмінне, що різне? Одні намистинки кругленькі, а інші намистинки більш пласкі, овальні. Тож який висновок зробимо? В цьому намисті розмір і колір спільні, тобто однакові, а форма різна, відмінна. Ну і давай самостійно спробуй описати третє намисто. Що тут спільного, що відмінного? Давай подивимось. Отже, розмір однаковий, форма однакова, всі намистинки кругленькі. А колір? Колір різний, всі намистинки різнокольорові. Тож спільними є форма і розмір, а відмінним – колір. Молодчинка, це завдання також виконано. А тепер ще раз уважно подивимось. У нас є різні фігури різних кольорів. Щось в них кожного разу змінюється. Подивимося на найпершу фігурку. Що це за фігура? Ось ця фігурка. Круг, так. А наступна фігура. Що змінилось? Круг став трикутником. А змінилась форма. Так. Потім фіолетовий трикутник став зеленим. Що змінилось? Колір, молодчинка. Зелений трикутник став маленьким. Що змінилось? Форма, розмір чи колір? Змінився розмір. З великого він став маленьким. Далі маленький зелений трикутник перетворився на квадрат. Що змінилось?
Форма, правильно. І нарешті зелений маленький квадрат перетворився на синій маленький квадрат. Що змінилось? Змінився колір. Молодчинка. Це завдання також виконано. І ще разочок. Уважно подивимось на екран або в посібник. Пошукай ось таке завдання на сторінці п'ять. Деякі предмети обведені в спільну групу. Як ти думаєш, що в них спільного? Подивимося спочатку на предмети у верхній частині малюнка. Що в них спільного? Маленький трикутник, маленький трикутник, маленький круг. Маленький розмір, правильно. А фігурки в нижній частині малюнка? Вони великі. Тож за якою ознакою об'єднані ці фігури? Великі та маленькі. Так, це розмір. Великий, маленький, середній – це розмір. Молодчинка. Уважно придивись. А за якою ознакою об'єднані ці фігури? У нас є трикутники і разом об'єднали кружечки. Так, це форма. Спільна ознака – форма. Трикутна форма або кругла. Ну і нарешті ще одна табличка. За якою ознакою тут об'єднано фігури в групах? Жовтий великий і жовтий маленький трикутник. Синій маленький трикутник, синій маленький круг, синій великий круг. Так, з одного боку всі жовті, а з іншого всі сині. Тож це ознака колір. Абсолютно правильно. Це колір. Як ти думаєш, це завдання ми виконали? Точно виконали.
І тебе чекає самостійне завдання. Приготуйся. З'явився на екрані наш пишучий хлопчик, це означає, що це завдання письмове. Постав відео на паузу. Знайди в посібнику завдання, яке ти бачиш на екрані. І в кожній рамці обведи фігури, розподіливши їх за формою, за розміром або за кольором. Якщо вмієш читати, читай підказку над кожною рамкою. А якщо ж ще ні, то попроси допомоги у дорослих, нехай вони підкажуть, як об'єднати фігури в кожній рамці. Тож, відео на паузу, обведи фігури однакові за формою, або за розміром, або за кольором. Коли буде виконано все завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. В першій рамці ми об'єднаємо фігури за формою. Всі кружечки, а потім треба було обвести всі квадратики. Друга рамка. Треба було об'єднати фігури за розміром. Об'єднаємо спочатку всі маленькі, а потім всі великі. І остання рамка. Треба було об'єднати фігури за кольором. Тож ми маємо обвести всі червоні фігури, а потім окремо всі зелені фігури. Цікаво, у тебе вийшло саме так? Якщо не зовсім, нічого страшного. Ми обов'язково навчимося виконувати ці завдання правильно. Домовились? Щось ми з тобою трохи запрацювались. Час трохи відпочити. Тож вставай за свого столу і трохи потанцюємо, виконаємо веселу руханку. Готовий чи готова? Починаємо!
А ми продовжуємо роботу. Тож повертаємося на своє робоче місце і повертаємося до сторінки п'ять. Подивись, у нас є дуже чудове завдання для розфарбування. Розмалюй всі трикутники в жовтий колір, всі круги в зелений, а всі квадрати у червоний. Щоб тобі було трохи легше, я залишу маленьку підказку. Тож ставиш відео на паузу і розфарбуй фігури в твоєму зошиті на сторінці п'ять за зразком на екрані. Трикутники жовті, кружечки зелені, а квадрати червоні. Коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду уроку. І це завдання виконано, і це чудово. Рухаємось далі. Подивись уважно. У нас дуже хитре завдання від хитрого знаку питання. Він хотів розставити фігури по клітинках.
В кожному ряді фігури стоять однаково. В першій клітинці завжди стоїть жовтий трикутник. А от яку фігурку треба помістити в другий, в другу клітинку? Подивись на підказки нижче. На іншому малюнку другу, другу клітинку займає синій круг, тож його треба сюди і поставити. Ну а в третю клітинку ми поставимо червоний квадрат. Абсолютно правильно. Ось так мають виглядати фігурки в кожному ряді. Як ти думаєш, які фігурки треба додати в другому рядочку? В першу клітинку ми поставимо жовтий трикутник, молодчинка. Друга клітинка – синій круг, а третя клітинка – червоний квадрат. Ну а третя, третій рядочок. Що буде в першій клітинці? Жовтий трикутник, так. Ну а посередині синій круг. Молодчинка. Ще одне останнє завдання на сьогоднішній урок, і воно теж письмове. Зверни увагу на хлопчика, який вже приготувався його виконувати. Знов ми залишаємося на сторінці номер п'ять. В самому низу цієї сторінки в посібнику у тебе є завдання з клітинками. Це завдання, для виконання якого нам знадобиться ручка. Давай навчимося з тобою прописувати прямі лінії. Щоб це зробити, візьми ручку в руки, постав носик ручки на самий початок першої лінії. Зверни увагу, писати ми будемо прямо по лінії, а прописувати будемо, вести лінію дві клітинки. Ось так. Раз, два. Ми провели лінію, в якій є дві клітинки. Проведи цю лінію також.
Далі є порожнє місце. Давай порахуємо, скільки порожніх клітинок у нас. Одна, дві. Тож треба пропустити дві клітинки, в яких ми нічого не пишемо. А далі у нас пряма лінія, яка стоїть зверху вниз. Тож поставимо наверх цієї лінії ручку і проведемо вниз лінію, яка займає цілих дві клітинки. Ось так. Проведи, будь ласка, цю лінію в своєму зошиті. Пропускаємо ще дві клітинки. Раз і два. Нічого тут не пишемо. І тільки потім обведемо ще одну лінію, яка теж буде займати цілих дві клітинки. Проведи цю лінію, наведи прямо по лінії в твоєму зошиті. Знову пропускаємо дві клітинки. Одна, дві. І тепер лінія стоїть прямо, зверху вниз. Обведемо її. Обведи цю лінію. Товсті лінії в зошиті закінчились. Порахуємо ще тут дві клітинки. Одна, дві. І у тебе є лінія, яка написана, намальована крапочками. Самостійно проведи пряму лінію по крапочках від першої до останньої. Цю лінію ми провели зліва направо. А яка лінія буде наступною? Ми обводили зліва направо, потім зверху вниз. Так, наступною буде лінія зверху вниз. Зараз постав відео на паузу і продовжуй прописувати в своєму посібнику лінії за цим зразком. Одна лінія зліва направо, потім дві клітинки пропустили і одна лінія зверху вниз. Домовились? Тож відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Ти молодчинка, такий довгий урок, але ти справився чи справилась з усіма завданнями. Я тобі дякую за твої старання. Чекаю фото твоєї роботи. А з тобою ми прощаємося до наступного уроку. Гарного тобі дня!